Майже дежавю. Зараз 6 ранку, я приїхала оформлювати фотозону на хрестини. Ну, цього разу одна фотозона. І частину декора я, до речі, залишила тут, в ресторані, коли я їхала з минулої фотозони, щоб не завозити метеликів на склад, я заїхала сюди. Розвантажуюсь і починаю працювати. Фотозона у нас буде там в куточку, зараз покажу. Ось там, де стоїть каркас. У мене один каркас, а тут вже стоїть фотозона. У мене практично буде така, тільки з рожевими кульками. Зібрали вже каркас. Один у мене буде каркас. Ми виготовляємо такі каркаси. Робимо різні розміри, різні форми. Всі каркаси швидко збираються, легкі, зручні у використанні. Потрібні гарні каркаси, звертайтеся.